Всім привіт, Osmiavolyn вітаю вас. дванадцяте травня, понеділок. А, в принципі, можна сказати, що вже сезон завершився. Поодинокі десь осмії літають, і це пов'язано з тим, що я їх а, там з останньої партії, які випустив, то теоретично таке можливо. Підсумки я підводив в минулих відео. Що з нового? А, перше, шість тижнів пройшло з дня, коли я випускав свою першу партію осмію карнуту. Пам'ятаємо, тиждень був приморозкий, відповідно, п'ять тижнів активного лету, він вже завершився. Є якісь поодинокі, які там долітають, доліплюють, але це в цілому вже не про, не про основне, не про основну закладку. Так, ну і руфа, відповідно, пройшло рівно чотири тижні, потім покажу, що там. Статус заповненості, як на мене, досить хороший, і мені подобається, що є ряд пустих. Ось тут, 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 тут. Пов'язано це з тим, що правильно розраховані трубки, і всі вони, які тут були, вони тут і залишились, і поклали своє майбутнє потомство. Ну, частину, звісно, десь полетіло, рахувати не будемо, датчиків у нас немає. <laughs> Так, а тут я, відповідно, докладав, коли я вже бачив, що багато. І ось, будь ласка, трубки з піску. Одна сторона піском закрита, бачите? Один-два вільних. Так само ось тут. А покажу там те саме. Вам навіть краще видно, чим мені. Є, є. Тут в нас теж є. А по дерев'яних жодна. Я докладав їх трішки пізніше разом з оціма трубками. Отут, отам. Бачите, їх подозакладало трішки, а тут жодної. Не хоче наша Галя Балувана. Так, є. А наступний вулик. Тут та сама ситуація. А, бачите, тільки декілька трубок є. Одну бідну прищепило, прищемило, не змогла вилізти, десь не побачив, то вона там і залишилася. А, ну, а в цілому норм. Пусті, пусті, жодної є. Тут сюрпризів теж не буде, тому що аналогічна ситуація. Ну, можливо, трошки більше пустих, і це добре. І це добре. А, так. Так, і тут. А тут руфа, і чотири тижні, як я її випустив, і трішки було там карнути, відповідно, тут ще трішки літали. Сьогодні я підходив, дивився. А, ось сидить красуня.
Ха, залізла глибше. Ось, тому тут, в принципі, менше закладено, але вони ще трішки більше літають. Тут десь штук десять ще літає. Тепер, щодо запилення. На жаль, весна така була, що навіть стидно вам щось показувати. Пообмерзало в мене все. І сливки в тому числі. Вон є якісь там невеличкі плоди, але це просто жах. Понищило мені все. Черешня вишня, яка була раніше, вона, звісно, в прекрасному стані і її повно, бачите, вона вся буйна, гарна, а, крупні плоди, немає там зауважень, прекрасно. А, так само покажу по вишні. По вишні теж супер. А, є, бачите, і пустоцвіти, є підмерзлі, але плодів вистачає. Ну, скажу по-чесному, в минулому році плодів було більше, і вона була вся запилена. І гілля в мене із-за того, що неправильна обрізка, навіть гнулись, я мусив їх зв'язувати. Цьогоріч менше, і не буду я грішити на осмій, але показувати треба все. <laughs> Не тільки вау, як круто, які вони класні. Ось, ця весна трошки дала своє, хоча черешня вишня мені сподобалась, і груша, і яблуко. Сливи, ну просто жах, не знаю, вони пізніше були і, ну, не спрацювало мені. Морози своє зробили. Так, по грушам, по грушам норм, як на мене, тому що вони всюди плоди, от бачите, і вони всі запилені. Типу, немає жодної поганої. Ну, частина з них обсипеться, звісно, але, як на мене, гарно. Практично всюди, всюди є плоди. Навіть не знаю, що ще показати. Зараз ще покажу. Так, ну, по грушах я казав, по грушах всюди, от де я бачив, всюди було запилення. Ну, але морози своє, звісно, роблять. Морози своє роблять. Ось, бачите, є груша є, але багато є от таких, які попідмерзали, попідкручувало їх. Тому, на жаль, в цьому сезоні не так хвастаюсь, вихваляюсь, як в минулому.
Бо, чесно кажучи, шкода. Яблуні буде, але є й трішки підмерзлих. І таке дивне, одне вже от плод, плід сформувався, в другому місці ще цвіт цвіте. Тому таке собі якесь, не знаю, що вам говорити. Весна підпсувала всім. Але е, на основі минулих відео я міг вам показати. От бачите, до речі, от виноград. Гляньте. Бачите, все підмерзло. От вам весна. Тому на бджілок я не буду жалітись, вони свою роботу зробили, а сезон зовсім весь виноград померз. Але а, задоволений сезоном, оскільки приплід був дуже хороший. На інших ділянках поскидали мені фото, я подивився теж. Тому наступний етап, зараз вони собі будуть формуватися в лялечки, в личинки. І все, чекаємо осені. З листопада починається сезон <laughs> розпаковки коконів. Так що всім гарного дня, щасливо. Дякую, що цей сезон були зі мною, слідкували. Я вам дуже вдячний. Щасливо.